Усього п'ять днів на роздуми у майданівців. сімнадцятого лютого вони повинні звільнити адміністративні приміщення, інакше правоохоронці вживатимуть заходи і комусь може загрожувати кримінальна відповідальність. Який план дій далі, що робитимуть та до чого готуються прикарпатські активісти, дізнавалась Ольга Гриців.
дев'ятнадцять днів по тому Івано-Франківська облдержадміністрація і надалі знаходиться під контролем громадських активістів. Та чи надовго? На підсумковій прес-конференції головний міліціонер області заявив, що активісти мають звільнити адмінбудинок до сімнадцятого лютого, інакше відповідальності їм не оминути.
Це кримінальні правопорушення, які в обов'язковому порядку особи, які це скоюють і організовують, будуть нести відповідальність. В обов'язковому порядку.
Івано-франківських майданівців активно підтримують люди з усієї області. На гарячу лінію дзвонять зранку до вечора. Кажуть, і далі тримати удар та не відступати.
Дзвонять, питаються, як записатися в самооборону, чим можна допомогти. Бажають нам здоров'я, кажуть, що за нас моляться і щоб ми стояли до кінця, вони з нами.
У штабі національного спротиву налаштовані рішуче: адмінбудівлю звільнять лише в тому випадку, якщо усіх політв'язнів до сімнадцятого лютого буде випущено. Нагадаємо, таке рішення було прийнято днями в Києві на Раді Майдану. В іншому випадку адміністрацію звільняти не будуть. До силових протистоянь, кажуть, готові.
Якщо буде штурм, ну, ми будемо готові до цього штурму. При будь-якому розвитку, тобто або нас звідси виб'ють, або винесуть, або заарештують, але ми не, не збираємося покидати цього приміщення.
Як розвиватимуться події навколо адмінбудинку, покаже час та політика. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.